Меланома – це злоякісне новоутворення шкіри, яке характеризується дуже різким переродженням і дуже різким метастазуванням. Тому і має дуже великий відсоток смертності. Якщо вже виявлена меланома і є метастази, ну, це вже дев'яносто відсотків, що кінець буде поганий. Аналіз крові не виявляє цю хворобу, виявляє цю хворобу методом дерматоскопії. Дерматоскопія проводиться дерматоскопом, це в декілька разів він збільшує, можна краще роздивитись всі пігментні включення, волосіння, чи є придатки, як географія змінюється. І, звичайно, якщо вже насторога в лікаря, є якась підозра, то тоді береться кусочок тканини, зразок біопсія береться, і робиться гістологічне дослідження клітинного рівня. Що не любить меланома? Не любить сонця, не любить травматизації, не любить надмірного тиску, тертя. Якщо людина побачила, що змінився колір е, родимої плями чи якогось нового утвору на шкірі, якщо вона стала більша, якщо її географія різна, особливо інший край один, а той зовсім інший. Це має бути перша насторога і дзвіночок і терміново до нас на дерматоскопію. Більш вже в пізніших стадіях можуть з'являтися різні суб'єктивні відчуття. Від свербежу до болісних відчуттів, з'являються мікроерозії, з'являються мікроязвочки. Якщо в родині є люди, в яких була така хвороба, або є люди, в яких велика кількість пігментних різних новоутворень, вони ну, являються групою ризику. Їм вже треба частіше проводити ті скринінги, звертати увагу на ті новоутвори. Меланома уражає більш старших людей. Статистика говорить, що за п'ятдесят років, але останні роки от література пише, що меланома помолоділа. Хворіють люди і тридцяти, і двадцяти, але менше, більше п'ятдесяти років. Рівномірно уражає що чоловічу, що жіночу стать. Люди, які мають світлий тип шкіри, чутливої шкіри до сонця, їм взагалі треба уникати сонця. Меланома – це пухлина шкіри. Основна її структура – це меланоцит, наш пігмент. Тому і сонце стимулює вироблення нашого пігменту, і в невусах його є і так більше, і ми ще стимулюємо, засмагаємо. До речі, от якраз і засмага категорично заборонені. Є певні години для засмаги. Засмага – це ранок до одинадцятої години і з п'ятої години. Не забувати, що є засоби захисту.